Доброго дня! Зараз в місті Конотоп історична мить. Перший трамвайний вагон, який подарований нам містом Варшава, стає на нашу колію. Так, звичайно, наша колія потребує не просто ремонту, а реконструкції. Але ось саме цей перший вагон, який переобладнано під нашу ширину колії. Зараз він стає на неї. Ось це історична мить. Ось бачите її, да? І буквально вже сьогодні наші хлопці, працівники нашого транспортного управління, будуть готувати цей вагон до ходових випробувань, а саме встановлювати пантограф. І вже завтра, очікуємо, можливо, післязавтра, цей перший вагон вийде на лінію саме з метою проведення випробувань ходових. Якщо дасть Бог, все буде гаразд, я в цьому не сумніваюсь, вже незабаром ці трамвайчики будуть бігати нашими вулицями нашого міста. Дякую, Варшава, дякую, Польща. Слава Україні!
Їхало щастя в порожнім трамваї, сиділо у кріслі, принишкле й сумне когось. Змерзле вікно виглядало, змерзле вікно виглядало, когось виглядало, а може, й мене. Порожня четвірка, четвірка порожня, в ній він і вона, веселі й сумні. Заходьте навшпиньках, не треба лякати, навшпиньках не треба лякати, тінь їхнього щастя відбиту у вікні.